Святкуєте День закоханих?
Конечно, святкую.
Кому даруєте подарунки в цей день?
Всім рідним.
Даруємо вам Валентинку, тримайте, від Аврора Мультимаркет. Це знижка на покупку подарунків для закоханих. На будь-які товари.
Добре, Добре, дякую.
А якщо ще підпишетеся на мене, додатково.
Ну, дитина підписана на вас.
Супер. Все, дякую, гарного дня. Святкуєте День закоханих?
Відносно так.
Кому даруєте подарунки в цей день?
Є коханий чоловік. Йому планую подарувати.
Супер. Ми вам даруємо Валентинку від Аврора Мультимаркет. Якраз подаруночок до Дня Святого Валентина.
Дякую.
Якщо ви підписані ще на мене, додатково подаруночок.
Не підписана.
Підписуйтеся. Скажіть, будь ласка, святкуєте День закоханих?
Ні, не святкую.
Не святкуєте?
Не святкую, тому що я дружина священника і в православній церкві немає такого свята.
Ага. Але все одно хочу вам подарувати Валентинку. Це знижка на придбання товарів в Аврорі Мультимаркет.
Дякую.
Я думаю, що ви туди заходите.
І Аврору дуже люблю.
А в Аврору ви ходите? Так. Ми вам хочемо подарувати знижечку. Валентинка. Ви проявляєте на касі і маєте можливість придбати товари зі знижкою. А якщо підписані на мене, ще додатково подарунок. Якщо ти не підписаний ще на мене, обов'язково підписуйся, тому що наступного разу я можу підійти до тебе.